Ми дякуємо Богові, що дійсно вчора дав нам можливості бути там, де ми ніколи ще не бачили, і ми ніколи не були на таке служіння. Але знаєте, наше серце радується. Наше серце переповнене Духом Святим, тому що, знаєте, той короткий путь, що ми зробили сюди, приїхали, і ми були з ним в зону на проповідь, ми почувствували дійсно, що там нуждаються люди у Слову Божому. І ми почувствували, знаєте, за один раз ми нічого не зможемо зробити. Хоча там багато, сім чи вісім чоловік прийняли Ісуса Христа, то все ноль. Там набагато більше є людей, які нуждаються у Богі. І ми той інструмент, через який Ісус Христос може вивести тих людей у істинний путь. Тому що, знаєте чому? Ми теж такі самі були. Ми, може, ми, може, ще гірше були, як вони там. Просто, розумієте, ми, Бог знав наші, Він знав за нас у тому недоброму житті, який ми жили з ним. І Він знав, що ми колись ми маємо прийти до Бога, і Бог, Бог сохранив нас від тюрми. Ми просто вовремя стали, вовремя стали і вовремя прийняли ми Ісуса Христа. Але ми, може, були ми, ну я, я і вчора свідчив про себе, я читаю, що я ще гірше, як вони. І коли я споминаю, говорю свідчення про себе, мені самому неудобно говорити про себе, мені стидно. Ну це я зараз розумію, що воно стидно. А тоді я такий, знаєте, гордий був, там, це, та ти що, до мене не могли підійти, я не знаю, це треба якось підійти до мене, щоб, щоб зі мною поговорити. Розумієте? Ми інколи, якщо не могли розговором розкрутити людину, щоб віддати, що в нього було, ми приймали другі методи. Ми могли і руки розпустити, щоб тільки забрати. І то, знаєте, коли от зараз навіть вдома сижу і думаю, і думаю, хоча я знаю, що Бог мене простив, дай амінь. І я в цьому впевнений. І думаю, як Він терпів нас. Яке терпіння є у Ісуса Христа, у Бога нашого.
Яке терпіння є? Все це пере, перенести. Хоча, знаєте, він міг, знаєте, отак глянути на нас, і ми падали би на коліні і прийняли би не тільки я, і цілий світ. Але він має терпіння. Якое сьогодні ми маємо терпіння? Якое ми сьогодні маємо терпіння? Коли ми підходили на вокзал до людей, забирали, просто так, як сиділи люди, підходили і забирали від людей то, що нам потрібно було. На, у Києві на вокзалі метро рядом, і там хто по, може старший, може колись були тоді у дев'яносто першому, дев'яносто другому році, там такі, ну, бідні, тоді бідні люди виходили, там продавали якесь молоко, колбаску, кусочок десь дешевше знайшли, там перепродавали собі. Повірте мені, що я говорю правду, що коли міліція йшла туди, вони не спрятали нічого. Но коли я туди йшов, вони всі хапали ті сумки, щоб ми не забирали від них. Представляєте, яке то було жорстоке наше серце. Ті бідні бабушки там, може, десь копійку, де, може, десь пенсію достали, хотіли, ну, вижити, вижити, а ми у них забирали. І ми думали, це, це добро є. Знаєте, коли я покаявся, я вчора говорив, що я покаявся, захворів, як по коротку постараюся, я захворів через п'янку, бо я, ну, знаєте, гроші є, друзі є, п'янка, як брат говорив, ну, рікою лілася. Рікою лілася. І коли я захворів от того, і в нашому селі, у нашому селі, вже проповідувало Слово Боже, у мене був маленький хлопчик, і він бігав на то собрання. І він постійно пастора закликав до нас у гості. Я зараз розумію, який той пастор довольно, серце його довольний був, коли він йшов у наше серце, у нашому домі проповідував. Він мене знає, ми в місті виросли з ним, він мене знає, він мене знає. І він знав, чим я займаюся. І він приходив, він не відказувався. Коли малий вперед біж, біжить, тато, до нас йдуть віруючі. Ми то все сховали, знаєте, такі серйозні стали, все, довольні, серйозні. А в глибині серця скоріє би закончили, вийшли. Вони тільки що за порог, ми сразу бах, стол заклали і далі продовжуємо. Потім прийшло врем'я, що я чуть від того не помер. І коли мене в середню завезли, у нас там є лікарня, мені не могли дати раду. Я спомнив ті слова, що там браття говорили, що є Ісус Христос, який помер за нас, який може воскреснути, який може дати здоров'я. І я, знаєте, коли мене на каталках вже ставили на ускору, сповнив ті слова. Я сказав, якщо ти є дійсно, Той Ісус, той Бог, якщо ти мені допоможеш вернутися додому, до своєї сім'ї, до своєї сім'ї, то я обіцяю, всю життя буду тобі служити. І я до ранку в лікарні, приходжу додому, приходжу туди на собрання, і всі, знаєте, так, маленька комната, повно народ, забитий, немає де стояти. Всі на мене, я двері відкриваю, вони всі на мене дивляться і пришепшуються. О, він прийшов на собрання, він хворий, його пройде трохи, він буде займатися своїми ділами далі. Але Бог знав моє серце, що я іскренне покаявся той час. І вроді, знаєте, я вчора не свідчив, вроді все добре, прийняв Ісуса Христа, почали служити в церкву, е, служити. Було время, коли мені треба вже самому служити, вже наша церква е, була, вже була дочеринна церква була. Вроді все добре, служимо, діти вісім, маленька дитина. Тут жінка захворіла. Жінка захворіла, ми в лікарню, зробили там аналізи, УЗИ, все як має бути. Каже врачка, я хочу з тобою поговорити, твоя жінка серйозно хвора. Мені не було би ум, що моя жінка так серйозно захворіє. Онко. І коли мені лікарня, е, лікарка сказала, що вона онко, я не міг з нею говорити, я відкрив двері, вийшов. Знаєте, таке сумніння прийшло. Братик вчора проповідував, що ми дійсно інколи люди думають, що якщо вони прийдуть до Бога, то все буде добре. Мені вчора так, то ті слова, що братик проповідував, що він говорив, аж мені сльози на глазах появилися, тому що і я подумав, дійсно він правду говорить. Так вроді думаю, знаєте, тоді, коли я вийшов, стільки багато питання мені, у мене було у Бога, у Бога, що я просто заливав питаннями його. Вроді служу, все, сім'я, я, одна церква, друга церква, мізерні копійки заробляємо, жертвуємо на бензин, на то, на всього. Ну, такі питання багато в мене було. І думаю, за чого, Боже, за що ти мою дружину? Маленька дитина, сім-вісім місяців, вісім дітей. Що я буду робити? Що я буду робити? І знаєте, коли я так сразу подумав, помишлення моє помінялося. Помінялося. І знаєте, я сразу нічого, ні, нічого, сразу почав дякувати Богові. Сразу, сразу, після того я подякував Богу, покаявся, попросив е, прощення від Бога, попросив, щоб Бог Помішався у тому болезні. І знаєте, якщо ви побачили б мою дружину, мою дружину, ви не сказали б, що вона онко, що вона друга, другий інвалід, на другу групу має інваліда, ви не побачили б. І вона зараз зі мною вже ціле літо вона працює, і я у Львові працюю, і ходжу так по служення, вона заробляє гроші, кожну неділю їй там дають гроші, я таки приходжу, факт того, що я таки приходжу, вона мені дає ті гроші, щоб я міг далі ходити і проповідувати. Скажіть ви мені, чи це не слава Господня? Чи це не слава Господня? Чи не є за що дякувати Ісусу Христу? Знаєте, інколи ми, ми думаємо, що не приходить тоє сумніння. Я би хотів би прочитати ще чотирнадцяту главу, чотирнадцяту главу Йоанна від першого віршика. Зараз я... Тут такі слова написано. Та не смущается сердце ваше, верьте в Бога и в меня верьте. В доме обители много. И в доме, в доме Отца моего обители много. А если бы не так, я сказал бы вам, я иду приготовить место вам. И когда пойду и приготовлю вам место, приду опять и возьму вас к себе, чтобы и вы были, где я. Дорогі браті і сестри, ми дивимося тут таке місто, місто прочитав, що Ісус Христос не, е, пішов нам підготовити місто. І як буде місто готове, то Він прийде і візьме нас, щоб ми були коло Ісуса. Ми віримо цьому слову, да і амінь, що місто буде готове. Місто буде готове. Ми віримо, що Ісус Христос прийде. Але тут питання стоїть трохи, чи будемо ми готові до того міста. Питання стоїть, чи ми будемо готові до того міста.
Бог нам дає, дивіться, такий шанс, такі можливості. Дивіться, уютно, чисто, тепло. Коли літо, можемо притворити це здання, що буде холодно нам. Тобто всі комфорти Ісус Христос дає для нас, щоб ми тільки прийшли і від чистого серця прославили ім'я Його. Щоб ми були готові до того, коли прийде Ісус Христос, щоб ми були готові. Бо Ісус Христос, ми знаємо самі, ми читаємо місто Писання, ми знаємо, Ісус вже не прийде, як той раз Він прийшов, як Спаситель наш, що віддав себе у жертву за нас. Він у такому образі вже не прийде, не прийде. І ми знаємо, як, як Він прийде. Ми знаємо, як прийде. І місто буде готове. Місто буде готове. Чи будемо ми готові до того міста? Задайте кожен один і я собі питання, чи я готовий, якщо б зараз прийшов би Ісус Христос. Бо не написано, що такому, такому році, такий, такий місяць, такий, такий число має прийти Ісус Христос. Хто читає Біблію, я знаю, що він не знайшов таке місце, що прийде Ісус який час. Там не написано, там не написано. Але ми маємо бути кожен день готові. Ранку вечором лягаєш, ти підготовся, бо ти не знаєш, може вечором буде. Ранку встав, попроси Ісуса, щоб ти був готовий, щоб Бог тебе благословив, щоб Бог сохранив, щоб дав тобі більше времени бути у славі Господній. А то ми так вже привикли, на ходу почистили зуби, на ходу випили кави, папа, до свидання, ми пішли, ми пішли. Нам треба знайти время хоча б десять-п'ятнадцять хвилин. Стати на коліно із сім'єю. Бо інколи наші вже сім'ї кажуть, тату, ти стільки ходиш, що я тебе не бачу. Зрослі діти, каже, каже, всі по Європі пороз'їжджалися, каже, тато, ти нам уже перестав дзвонити, ти як не наш тато. Де ти пропадаєш? Знаєте, це добре, що ми займаємося справою Ісуса Христа, що ми робимо це все. Це добре, це добре. Ми знаємо, що на перше місто нам нехай буде Ісус Христос, на друге місто сім'я нехай нам буде. Ми маємо не забути про свою сім'ю. Ми маємо час мати, щоб і позвонити, щоб і запитати, як ви там.
Це теж входить у заповіді Божі. Це теж заповіді Божі. І ми повинні все це мати на увазі. Но на перше місто нам нехай буде Ісус Христос. Хай Ісус Христос допоможе нам. Хай Ісус Христос дає нам силу. Хай Ісус дає нам мудрості, щоб ми дійсно були дітьми Божими. Амінь.